Літні шини для легкових автомобілів Lassa Revola 185/65 R15. В цьому розмірі йде зі збільшеним індексом навантаження 630 кг на колесо Extra Load. Це виробництво Турція. Lassa – це спільне підприємство з Bridgestone, а отже, шини виготовляються на їхніх виробничих потужностей. В даному випадку малюнок протектора запозичений від Bridgestone Turanza T005. Це йде їхня преміальна лінійка. Шина має шосейний асиметричний малюнок протектора. Варто це враховувати при встановленні, має бути ззовні надпис Outside. Ця модель має новітні технології, такі як Next Gen та EV Ready, тобто homологована на експлуатацію на електромобілі. Тобто шина буде мати мінімальний опір коченню та чудові.